Всім привіт! Вирішили відійти від оглядів седанів, кросоверів та чогось такого. Сьогодні в нас, як ви можете побачити по назві цього відео та позаду мене, у нас мінівен. А саме Kia Carnival дві тисячі двадцять першого року. Це Дмитро, це компанія BEX Auto. Поїхали. Не будемо загострювати свою увагу на зовнішньому вигляді спереду, але що, що можу сказати, що він дуже по-, схожий на Соренто, в яку дунули. Тобто його, можна сказати так, розширило. Але на цьому ми не будемо сильно загострювати свою увагу, тому подивимося, що під капотом. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, що тут немає пневмоупорів, тому це будемо робити старим дідовським методом. Ось так. І я не розумію, чому на машині дві тисячі двадцять першого року немає цих пневмоупорів. На мій погляд, це повинно бути вже в машинах двадцять першого року, та й в машинах за таку ціну. Двигун у нас два і два турбодизель, сі ар ді ай, тобто Common Rail. З цього виходить, що витрата палива буде менше, і можна сказати, що такий двигун був в Палісаді. Щоб такий гігант витрачав, е, якнайменше палива, коли їде. Е, далі трохи за цифри. сто дев'яносто дев'ять коней під капотом, десять і сім до сотки, але призначення цього авто це не важливо, тому що це суто сімейне авто. Є великий плюс, що шість і сім середня витрата палива на сто кілометрів. Автоматична коробка на вісім ступеней та передній привід на цьому мінівені. До речі, повного привіду в нас немає, але тут є вісімнадцятисантиметровий кліренс, що дає нам змогу їздити по снігу чи до бабусі, наприклад. Одразу скажу, що підвіска в нас тут жорстковата, якщо їхати наодинці, тому вам треба бу-, засунути усю вашу родину в машину, щоб, е, підвіска трохи сіла, те, щоб вам було комфортніше їхати. Як ми вже звикли в корейцях, багато хрому. Почнемо з дисків. дев'ятнадцять, хромовані, гарно виглядають та дуже гарно будуть для вашої підвіски. Далі дзеркала. Автоматично закриваються, відкриваються. Є камера бокового огляду та камера триста шістдесят. Дуже цікаво. В нас є безключовий доступ з чотирьох дверів. Тобто тут у нас, як завжди, звичайно відкривається двері, але що саме цікаве, це пасажирські двері. По-перше, що вони відкриваються ось так. Вам не треба тягнути її на себе, просто тягнете за ручку і воно відкривається. Ще ми можемо натиснути на саме безключовий доступ. Я гадаю, що це зроблено, по-перше, для дітей, тому що вони люблять бігти поперек батька в пекло, власноруч відкривати двері. Якщо вони не дотягуються до цієї ручки, вони зможуть, е, натиснути на безключовий доступ, і в нас відкриються двері. Та такі пасажирські двері в нас з лівої та з правої сторони. Ви зможете сідати з будь-якої сторони, з якої вам захочеться. Не відходячи від каси, е, хочу вам показати, як Будучи третім пасажиром, ну тобто третього ряду, як вам потрапити туди? Перше, що ми побачили, тут немає ніякої механічної ручки, щоб відкинути саме спинку цього сидіння, є тільки електричні. Це не те, що незручно, це дуже незручно. Мені треба було ось отак от лізти сюди та натискати на кнопку, щоб спинка сама падала. По-друге, що нам не зручно, ми тягнемо за цю ручку та керуємо, як нам потрібно сидіння. Це друга незручність. Третє, вони хотіли виправитися та зробити так, щоб крісло їздило в двох плоскостях. Тобто побачимо сюди чи туди. Але це все рівно незручно, та мені, здоровенному дядьки, туди буде залізти дуже складно. Я зараз продемонструю це. Дуже незручно. Дуже гарно, що я не дитина, тому що я би втомився би залізати сюди постійно. Якщо, наприклад, я їду з батьками до школи. Ви скучили? Я теж скучив. Лайтбар. І не на європейці, ні на американці, а на азіаті. Він тут є, виглядає, можна сказати, підходячи для цього дизайну. І найголовніше, що в нас тут є, схований двірник. Нарешті ми оглядаємо тачку, де схований двірник. Це, можна сказати, від BEX Auto лайк. Це дуже велика рідкість, коли у нас є двірник, та він ще й схований. А не ось це, яке гуляє тут і щось там чисте. За це дійсно лайк. Я можу довго говорити про те, який він гарний ззаду, як тут все круто зроблено, але найголовніше, що тут є в нас, це багажник, і ми зараз подивимося на нього. Можемо побачити дуже міський багажник. Наприклад, в Рекстоні або в Палісаді тут був полік, і ми не могли ніяк його відкрити, а тут його немає. Це нівелюється тим, що наш третій ряд складається в пол, але якщо вам не потрібно складати третій ряд, то тут для ваших речей теж багато місця, тобто він дуже об'ємний. Але якщо складувати, то дуже-дуже зручно. Ми тягнемо за важель та ось отак от складаємо третій ряд. Дуже гарно виглядає. Як ми можемо бачити, дуже багато місця, але тут не складається другий ряд. В Палісаді він складався. Давайте порівняємо, скільки місця було в Палісаді і скільки тут. З цікавого, в нас є з обох боків місце для ваших речей. Справа місце для вогнегасника. Ми би відкрили його, але насправді нам не хочеться потім його закривати. Йдемо далі до передка цього авто. За ергономічність, перше, що можу сказати, мені тут дуже зручно. Машина велика, я великий.
Комфортно, але такий, можна сказати, підлокітник такий не дуже на рівні, так скажемо. Бо якщо я хочу їхати ось так, от це не дуже зручно, як для мене. Далі трохи по матеріалах. Перфорована екошкіра, як ми звикли вже, бокова підтримка. Можна сказати, що це все базовано для такої автівки. Наприклад, в Палісаді було те ж саме, але, мабуть, трохи преміальніші були матеріали. До речі, за матеріали. Торпеда в нас виконана з, можна сказати, типових Hyundai Kia матеріалах, таких, можна сказати, не дуже дорогих. Я гадаю, що це великий мінус для Hyundai чи Kia, коли вони роблять ось таку торпеду з не таких якісних матеріалів, як, наприклад, робили будь-який інший китаєць, наприклад, Хунци, якщо ми порівнюємо дві великі автівки. Ще така дерев'яна вставка виглядає дуже-дуже стильово, мені подобається, та й як в Палісаді, наприклад. Було багато коментарів, коли люди писали за те, що ми не показуємо, що в бардачку. Нічого. Та й там місця дуже мало. Підлокітник у нас такий великий, як я вже сказав, на дві персони. Не дуже зручний, як на мене, але якщо просто сидіти, то окей. Далі на центральній панелі, що ми можемо бачити? Можемо побачити, що тут є підігрів та обдув, у кожного пасажиру свій. А до речі, до підігріву в нас тут є підігрів руля. Можемо вмикати чи вмикати парктроники. Ще є камера триста шістдесят і можемо виключати функцію старт-стоп. Трохи вище налаштовуємо клімат-контроль. Як я вже сказав, він для кожного свій, тобто переднього пасажиру він тут, для вас він тут. Трохи вище в нас є шорткати, тут у нас не кнопки, а сенсори. Перший час, на мій погляд, це буде незручно, але потім, мабуть, ви звикнете. Тож, якщо ми тут, давайте поговоримо трохи за монітор. Можемо бачити всі звичні для нас функції: мапа, навігація, можемо дзвонити, є Android чи Apple CarPlay. З такого незвичайного ми можемо бачити Quiet Mode. Гадаю, що це зроблено спеціально для дітей. Коли ви, наприклад, їдете кудись вночі і діти сплять позаду, ви вмикаєте цей Quiet Mode і е, колонки роблять тільки попереду. Дуже незвичайна функція, але я гадаю, що для такої автівки це дуже круто, тому що Kia подбали за пасажирів позаду. Якщо ми заговорили за незвичайні функції, то, наприклад, ось ця, вона називається Passenger Talk. Що мається на увазі? Те, що ви, будучи водієм, ви можете говорити щось, і люди позаду будуть чути це в колонках. Ще з функцій таких цікавих у нас є звуки лісу, дощу, звуки місця, якщо ви, наприклад, знаходитесь десь у селі. Дуже-дуже таке, знаєте, як лоу-фай, дуже заспокоює, коли ви їдете по місту, чи десь їдете, чи Навіть сидіти просто тут дуже кайфово. Як ми звикли бачити, мультикермо, все як ми любимо, можемо дзвонити, говорити, робити гучніше, тихіше, можемо налаштовувати круїз-контроль. У нас тут адаптивний круїз-контроль. До речі, якщо ви не любите автоматичну коробку передач, для цього зроблені ось такі лепестки, щоб ви могли перемикати передачі, якщо ви ще досі любите механічні коробки передач. Дуже цікава функція на приборній панелі, як в Палісаді. Коли ми вмикаємо поворотник, наприклад, в ліву сторону чи вправо, то в нас на моніторі вмикається камера, куди ми повертаємо, тобто вліво чи в праву сторону. Зверху в нас люк та панорама, яка знаходиться позаду, теж вона відкривається, і все це зроблено автоматично. Ми на другому ряду. По-перше, що я хочу сказати, дуже-дуже зручно. А чому зручно? Тому що у нас тут два підлокітники, та це double комфорт, якщо можна так сказати. Давайте закриємо двері. До речі, у нас є така кнопочка, натискаємо її, і наша двері ось так от закривається. Як я вже сказав, в цій автівці робиться все персонально, тому ось, наприклад, персональний обдув та підігрів сидінь. Виконаний дуже-дуже зручно, на мій погляд. Але це не головне. Головне те, що ми можемо відкрити вікно. Так, чуваки, ми можемо відкрити вікно. Хтось може сказати, що воно відкривається не повністю, але, чуваки, реально не повністю? Ви колись бачили ось таку от панораму, коли ви їдете? Ні. Ви бачили ось цю панораму, але не цю. І це дуже прикольно, коли ось так. Якщо вам там, наприклад, якісь комахи чи щось таке лізе, ви ось так от ать, ать, закрили, взяли, розкинули підтримку ніг, ось так от легли, їдете, як цар, як король, дивитесь в панораму зверху. Набрило дивитися в панораму зверху, дивитись в панораму зліва. Дуже зручно, дуже комфортно, але мінус в тому, що це все робиться дуже довго, що я маю на увазі про все, це ось ці от перемикачі. Тобто, коли вони електричні, вони, ось ви можете бачити, дуже-дуже довго підіймаються, і це не дуже зручно, тому я даю свою перевагу механічним важелям, а так воно в звичайному житті, мабуть, буде зручно. З цікавого є ось такий столик, два підстаканники по центру. Чому по центру? Тому що в цій машині, як ми гадаємо, треба залізати по центру. Тобто ви від'їжджаєте двома сидіннями наліво та направо, і люди заходять ось так і опиняються на третьому ряді. Але, якщо ми можемо побачити, так теж незручно залізати туди. Ми гадали, що буде як в Палісаді. Як в Палісаді ви можете побачити зверху по анотації. До речі, клімат можемо налаштовувати персонально для другого та третього ряду. Ось тут от у нас є такий перемикач. Можемо робити тепліше, холодніше, як вам завгодно. Дуже круто, що це робимо персонально, а не тільки робить водій. До речі, ми можемо попускати переднього пасажира. Я не розумію, чому так робиться, але це є, і хай воно буде.
Я не розумію, чи то робиться для водія, чи то робиться для пасажира позаду, але окей, нехай буде. Третій ряд зроблений тільки для дітей, тому що мені тут зовсім незручно, ну, як то було в Палісаді. З контенту тут є підстаканники, є зарядка зліва та справа. Це все, що я можу сказати. Мені тут, як я вже сказав, дуже незручно. До речі, в Палісаді було трохи приємніше сидіти. Чому? Тому що в Палісаді був виріз під голову, а тут його немає. По висновкам, крутий мінівен. Так, мені сподобалось, коли ми закінчили усе, я зрозумів, що це дуже крутий кар, але чому я, по-перше, так не вважав? Тому що я седанолюб. Мені байдуже на всі ваші кросовери, мінівени, я люблю седани. Для мене це просто дорожче авто, аніж седан. Але за цей мінівен я можу сказати, що він дуже крутий для багатодітної сім'ї. Дуже гарні характеристики, дуже зручно, будучи пасажиром, коли ти водій, мабуть, не так сильно, але коли ти пасажир, це дуже-дуже круто та дуже класно там знаходитись. Тому, якщо вам потрібен сімейний кар, ось він, ви можете звернути на нього увагу. А ще ви можете звернути увагу на те, що мене звати Дмитро, що це компанія BEX Auto. Всім гарного настрою, гарного дня. Ніколи нам не дзвоніть.